Цим будемо дзвонити, да?
Да?
Зараз?
Да.
На камеру?
Да.
<laughs> Ну ладно, давай.
Працює, працює. Ті, хто займається фуфлом в товарці, продають якісь фігові товари, в них це не виходить. Ти готова?
Угу. Так.
Це вже третій дубль, щоб ви розуміли зараз. <laughs>
А вони не входять в вартість?
Ну, все, 12. Дивіться, одна, ні, не входять в вартість, але
У нас тиждень пройшов. Які результати є на зараз? Чим ти займалася весь тиждень? І взагалі зараз що ми маємо? Розкажи.
дякую тобі за постійний зворотній зв'язок, що ми були з тобою постійно <clears throat> на консультаціях. Ти мені постійно дзвонив, я тобі дзвонила, дізнавався інформацію, цікавився. Спочатку лід був по дуже високій ціні, але ми його трошки стабілізувався, він зараз. Тому з 23 продажів за тиждень вдалося заробити приблизно 4600.
Угу.
Це з усіма вичитами, що я там вже рахувала.
Угу.
Просто люди, деяким, яким я дзвонила, вони кажуть, от мені тільки сьогодні треба, от якщо ви будете завтра відправлятися, мені вже завтра не треба. <laughs> Такі цікаві історії в мене були.
Угу. Угу.
Ось, і дякуючи Івану, те, що він ураховував ці моменти, були люди, які погоджувались там на відправку протягом 2 днів, а були деякі, ні, от мені прямо зараз треба, і дякую Івану, те, що він там першочергово брав ці замовлення і відправляв.
Угу. Супер. 20, 23 продажі, 4600.
Так.
Це за 6 днів.
Ну, за тиждень.
За тиждень, окей. Добре, і це в нас перший етап. Це в нас тільки тест. У нас далі буде оптимізація, ще буде масштабування. У нас сьогодні досить інтенсивна історія буде з тобою. Ми будемо з тобою вчитися оптимізувати бізнес. І ми будемо робити так, щоб ти заробляла з кожної продажі не 200 там гривень, да, а 350-400.
Угу.
Тобто відразу буде X2.
Угу. Тобто будемо повишати ціну на товар, чи що?
Ні, ми не будемо повишати ціну на товар, ми будемо робити якісний допродаж. Саме на допродажу заробляють в товарці професіонали товарного бізнесу. Тобто у нас є основний товар, і ми будемо ще пропонувати нашим потенційним клієнтам додатково товар, і в нас буде підвищуватися чек нашого продажу.
Угу. Тобто це той товар, який я другий вибрала, чи як?
Зараз все дізнаєшся.
<laughs> Добре, давай.
Я більше того скажу, ми зараз... Я тебе просив, щоб ти взяла пару лідів з собою, щоб ми їх могли прозвонити.
Так. Всю інформацію я записала, вигрузила, як ти просив.
Супер! Сьогодні будемо практикуватися, і на практиці Саша покаже, як закривати якісно клієнтів. Не проблема.
Я зараз буду дзвонити?
Так?
Ну, мене, дивись, зранку ще насипала пару штук, і, можливо, цим, ну, треба передзвонити.
Давай.
Цим будемо дзвонити, да?
Да?
Зараз?
Да?
На камеру?
Да.
<laughs> Ну ладно, давай.
Працює, працює.
Так, які ще питання в тебе є по скрипту? Тобто ми не продаємо воздух, ми продаємо покращену версію. Ми продаємо додатковий продукт, це називається cross-sell. Покращена версія це називається upsell.
Так, треба записати, то щось я вже забуваю.
<laughs> І дивись, якщо в нас є декілька варіантів cross-sell у, є гарячий cross-sell, є холодний cross-sell, називається так, ну, або теплий, теплий, гарячий.
Угу.
Що таке гарячий? Це коли без додаткового товару основний товар не буде працювати. Тобто обов'язково треба придбати додатковий товар, щоб він працював основний. Батарейки.
А, ну, та.
Да?
Угу.
Тобто по таким товарам взагалі найвищий рівень відсоток до продажу. От, треба правильно, там є спеціальна система, по якій можна фіксувати ці товари для допродажу, тобто робити правильну сітку до продажу товарів.
Угу.
Тобто їх можна продавати. У мене були кейси, коли людина зверталася за одним товаром, а їй продавали там 10, більше 10 за один раз.
Угу.
Можеш собі уявити.
Угу. Ого, так.
От. І це треба от проробити в скрипті. Так, ну дивись,
Це треба так якось, знаєш, в вузді тримати людину на кожному етапі, щоб вона не злилась, як то кажуть.
є три основні такі фактори класного продажу. Це голос повинен бути гострий, як бритва. Тобто у менеджера не повинно бути скрипів в голосі, повинна бути впевненість, коли ти дзвониш.
Угу.
Да?
Так.
Друге, це клієнт повинен розуміти, що ти хочеш йому допомогти. І це повинно бути реально так. Тобто ті, хто займається фуфлом в товарці, продають якісь фігові товари, в них це не виходить, тому що вони починають грати. Якщо реально класний магазин і класний підприємець з класним товаром, він реально хоче допомогти клієнту розібратися і реально допомогти взяти класний товар, то з цим проблем немає.
Угу. Угу.
Це ти.
Це, да.
От. І третє, це клієнт повинен розуміти, що ти професіонал. От якщо три оці моменти вони є, то продаж буде просто на легкому.
Ну, а як людина зрозуміє, що я професіонал, як ти кажеш?
Якщо вона задає якісь питання, ти інформацію якісно надаєш, наприклад, там, по якимось там законодавчим нормам, там, повернення 14 днів, да, є закон, там, політика конфіденційності, ну, коротше кажучи, по цим всім пунктам проходишся, тебе голос не дрожить, і ти дістаєш цю інформацію зі свого складу головного мозку.
Угу. Так. Я думаю, знаєш, це просто практика треба. І ось тільки практика.
Ну, тобто людина розуміє, що ти професіонал в цьому випадку.
То інколи люди такі питання тобі задають, про які ти навіть здогадатись не могла. Ну, твій мозк просто по одному працює, і тут дзвонить тобі людина, і вона задає питання, і дивиться на якусь ситуацію, от взагалі з іншої сторони, і твій мозк ламається. Така, а що? Типу, як можна взагалі було додуматися до цього? Там, тебе не було таких випадків?
Та в мене були різні випадки. У мене такі були випадки, що навіть...
<laughs> Ну, то значить, знаєш.
Дивись, у нас є скрипт під твій товар. У нас є, да, у нас є основний, у нас є допродаж cross-sell, upsell, коротше, все є.
Ага, оце він прям написаний, да? Угу.
Ти готова?
Угу. Так.
Це вже третій дубль, щоб ви розуміли зараз. <laughs>
Доброго дня, мене звати Олександра, менеджер компанії «Запали світло». Вам зручно говорити? 12 штук. На всі три свічки треба 12 штук. На жаль, я не можу зробити вам знижку, тому що у нас день.
А, так.
Доброго дня, мене звати Олександра, менеджер інтернет-магазину «Запали сяйво». Ви оформлювали у нас замовлення свічки в наборі 3 штуки. Дивіться, у нас зараз в наявності є покращена версія свічок, які люди дуже часто беруть, і, можливо, вам вона сподобається краще.
Чим воно покращено, підкажіть?
Вона особлива тим, що має 12 режимів світіння, також додатково йде пульт, за рахунок чого ви переключаєте різні кольори. Також є базовий колір, як в першій свічці.
Угу.
Тобто вона коштує 599 гривень.
А скільки воно коштує? Так, це трохи задорого. Розраховувала меншу вартість.
Не
Давайте лишимо перший варіант.
перший варіант хочете. Дивіться, я можу вам скинути на Viber, щоб ви побачили, як воно мерехтить різними кольорами і як дуже легко і зручно переключати пультом всі режими. Ставити таймер, включати і виключати. Можливо, вона дійсно вам сподобається більше.
А перший варіант без пульту?
Да, перші варіанти йдуть взагалі без пульту, вони просто мерехтять і все одним кольором.
Угу.
Дивіться, щоб вони працювали, треба спеціальні батарейки 12 штук. Тобто 3 свічки по 12 штук.
А вони не входять в вартість?
Ну, всього 12. Дивіться, одна, ні, не входять в вартість, але окремо можемо вам продати. Одна батарейка 25 гривень і 12 штук 300.
Угу. Так, ну там звичайні пальчикові?
Ні, там спеціальні, які треба ще постаратись пошукати, тому це дуже вигідно, коли ви забираєте з почти посилочку, і там вже вся комплектація є, щоб ви, знаєте, вже цього вечора насолоджувались красою.
Угу. Так, добре. Давайте, мені, в принципі, ці більше сподобались, дійсно, вони такі більш вишукані.
Так. До замовлення буде 899 гривень.
Ще й пульт. А скажіть ще, будь ласка, у мене питання, там в пульт треба батарейки, чи як він працює? Може, також треба ще?
Так, в пульт треба батарейки.
Вони вже входять в це все, чи ні?
Дивіться, до пульта йде одна маленька така копієчка, знаєте, батарейки.
Угу. Так.
Вони недорого коштують, можемо вам покласти там за 20 гривень. Там.
Угу. Давайте так, щоб воно все працювало одразу.
Добре. До сплати буде всього 920 гривень. Відправляємо в Київ на відділення 182, правильно?
Так, там буде накладний, так, платіж я вказую.
Так, все вірно. І ви на пошті зможете вставити, в разі чого перевірити, що все працює, все якісне, забрати і насолоджуватися.
Угу. Добре.
Все добре, дякую вам за замовлення, гарного дня, до побачення.
Угу.
Непогано, але там трішечки тупануло два рази, але непогано. Дивись, у нас замість 399 ми зробили продаж на 920 гривень.
Ну да.
Там ти заробила 200 гривень, заробляла 200 гривень, а тут в тебе заробіток вже більше 500 буде.
Ну та. Ну та, трошки більше, та.
Більше, ніж в два рази.
Вона так довго думала, я думала, що вона откажеться.
Я б додав більше впевненості, трішки більше впевненості, і було б взагалі супер класно.
Угу. Угу.
Але для першого разу класно. Я тебе вітаю.
Дякую. Дякую.
Супер.
Дякую.
Так, ми з тобою попили кави. У нас є підтверджений лід по новій системі.
Так.
І я пропоную тобі зараз ще покращити твою систему, зробити сітку товарів.
Що ти маєш на увазі?
Тобто це близькі товари до твого оферу, які ти будеш пропонувати, та які ми можемо розмістити на сторінці вдячності на твоєму сайті. Тобто люди схожі товари.
А, типу, схожі товари, правильно? Схожі товари.
От які ти бачиш схожі товари до твого товару?
Угу. Ну, дивись, у мене LED-свічка, яка працює в блекаут, ну, якщо він буде взагалі, то стільки реклами зараз, блекаут, блекаут.
Угу.
Сподіваємося, що його не буде, але все ж таки, треба брати якусь таку LED-історію. Все, що працює там від павербанку і так далі.
Угу. Зв'язано зі світлом.
Ну так.
Гірлянди, можливо, якісь.
Да, оці гірлянди, знаєш, USB-гірлянди є, я знаю.
Прикольна історія. Да, можна додати.
І, знаєш, і це як і новорічна історія вже, скоро буде там Новий рік, через пару місяців, і тому, я думаю, воно буде класно залітати.
Да, можемо.
Напевно, якісь зарядні станції, які також від USB працюють, ні? Ну, від павербанку.
Можемо. Нам потрібно вибрати топ-5 товарів, які ми можемо допродати якісно під час закриття по телефону і плюс на сайті, коли людина замовила твій товар.
Може ще якісь пошукати LED-лампи. Знаєш, така є LED-лампа, яка працює також на батарейці.
Угу.
Ти просто включаєш, і вона дуже ярко освічує. Можна таку історію подивитися.
Давай будемо шукати.
Давай, да, треба просто пошукати, подивитися.
У нас зараз з тобою прибуток від продажу склав приблизно 500 гривень. Тобто ми збільшили більше ніж у два рази маржинальність.
Угу. Ну так не всі ж, напевно, люди будуть. Ну.
Не всі будуть, дивись, буде середня статистика. Тобто, якщо ми беремо там в розрізі на 20 людей, з 20 людей от середній показник буде приблизно плюс-мінус такий, який будуть брати реально, хтось буде більше навіть замовляти, хтось буде замовляти ще додатково твої товари, які ми зараз оберемо.
Угу. Угу.
Гірлянди, павербанки і так далі.
Ну да.
Хтось буде менше брати, але середній буде, ну, плюс-мінус такий. Тому ось в цьому і фішка.
Ми зараз додамо товари, і люди будуть їх брати більше. Тобто у нас буде середня історія, ту, яку ми зараз зафіксували, або навіть більше зробимо.
Треба ще подумати, який ще товар можна продавати.
Зараз подумаємо. От у нас на фінальній стадії з тобою вже історія з підбором, з закінченням, гравіюванням твого бізнесу. Тобто ми зараз це зробимо і будемо вже готові максимально до масштабування.
Клас, супер.
Окей? Саша, я тобою дуже пишаюся. Ти за 2,5 тижні реально ми з тобою дуже плідно попрацювали.
Дякую, дякую. Дуже багато було роботи, інформації багато, голова трошечки кипить, але нічого, все структуровано, мені це і подобається. В принципі, у мене все записано, все занотовано, в разі чого я щось там забуду і так далі.
Угу.
Але, в принципі, ми бачимо результат і для чого, в принципі, все це робилось. Це найголовніше.
Це найголовніше. Ми з тобою зустрінемось через місяць,
Через місяць. Добре, давай. Давай.
і ти розкажеш, які в тебе результати.
Давай, мені буде самої цікаво подивитись, що буде далі.
В тебе є всі інструкції по оптимізації, по масштабуванню твого бізнесу. Я думаю, що в тебе все вийде. Я поруч на підхваті, якщо що, питай.
До зустрічі.
Саша просто хоче дуже сильно їсти, і вона така: давайте швидше, швидше, швидше.
Та, якщо чесно, так. <laughs> Ну, до зустрічі через місяць.
Друзі, дякую, що ви були з нами. Підтримайте нас лайками, коментарями. Ваші питання, ми на них всіх будемо відповідати. А з вами ми зустрінемося в наступному випуску, і це буде через місяць. Ви побачите результати Сашиного проекту. До зустрічі!
До зустрічі.
Це завдяки нашому проекту трішечки відбулося.
Дуже багато чого змінилося. Прийшлось шукати срочно нового поставщика. Тепер мої умови такі, що постачальники бачать, що я даю багато замовлень. Дивись, до товарного бізнесу у мене було багато вільного часу, і я займалася своїм життям. Можливо, дуже строго, але
Дивіться, як Саша взагалі змінилася. Я от зараз на тебе дивлюся.